Добрий день, шановне панство. Хочу похвалитися своєю хурмою. Першою підійду до хурми, по-моєму, Хачія її звати, бо вона вже доспіла. Подивіться, які величезні, яка величезна хурма. Подивіться, які ці вже окрасилися, вон, будь ласка, все це висить, таке звабливе, красиве. Ну, я її вже рву, обриваю потрохи. От, засуваю у холодильник, тому що до яблук, між яблуками воно також дозріває добре. Ну, в основному, бачите, який урожай. А тепер жемчужина Сванеті. Ту, на яку я дуже довго чекала, це четвертий рік, і подивіться, який урожай. Я думаю, що пан Суворов був би дуже зараз задоволений, тому що це від нього я купувала на його сайті «Сад без проблем». Купувала цю хурму, і подивіться, яка вона величезна. Я навіть не можу вам показати, яка. Це вона дуже велика. От, це така, а ця ще більша. Бачите, ще більша. Яка величезна вона. От. Отут на одній тільки гілочці було на більше гілочках, було і там. Але вона вся опала, в нас було дуже жарко, я поїхала, бачите, видно, що вона починає окрашуватися. От було два великих таких хлисти, воно вибило дві великих однакового росту гілки, не було лідера, і я обрізала їх і пішли бокові. Але ж ці гілки молоді, і на них, ну, було дуже мало. Оці гілки, от самі найперші, і на них і був урожай. Ну, трохи поливала, нічим не удобрила, тому що я от тут от мульчую і на зиму мульчувала. Цю зиму вже я їх не закривала. Це четверта зима, стовбур такий вон десь 6 сантиметрів. Я вже не закривала. А ці дві хурми я в селі купила, і мені казали, що ой, вони обманюють, оце таке говорять, а друге, і то аж через 4 роки буде якась мілкота. Я вам показувала навесні, як цвіли вони, ну то що не значить, що і <laughs> будуть плодоносити. А оця от хурма, я також не знаю, по-моєму, шоколадниця чи що, ну не знаю. Вона зацвіла абсолютно вся мілкими квітами. Думаю, ну що це таке? І такі мілкі будуть ці плоди, але, на щастя, ці всі мілкі опали, а серед них були й великі такі квіти. От подивіться, яке. То же саме. Дивіться, які великі. А подивіться, яка ця взагалі на всю цю мою. Бачите, які великі плоди? Вони якісь з двох. Дивіться, це маленький і зовсім іншої форми. А це якийсь такий товстенький і широкий.
Ну і ще вон є такі зелені, вон в тому боці. Вони дуже рванули. Ця взагалі, тут колись був гній, і ця взагалі рванула сильно. Вони були в 1,5-літрових цих горшочках, мучилися так страшно. От, і я їх коли посадила, вони зразу рванули, рванули, рванули. Вон там наклонилася основна гілка, але я нічого не буду робити, бо цю я, от, бачите, обрізала, як воно виглядає все. І тепер воно дуже розгалузилося, не властиве таке, як для хурми вигляд. А тепер покажу вам іще, які в мене гранати. Вони також вродили дуже добре. Просто у нас тепер дощі, а було дуже холодно. От подивіться, чим мене зустрів мій город, які тут страшенні бур'яни, просто катастрофічні. І в нас тепер дощі зарядили. Так ллють дощі, що не зайти в город. І картоплю не можу викопати. Подивіться, зараз я, он, подивіться туди. От. Це зовсім молодесенький кущ. Зовсім молодесенький. Подивіться, вони вже окрасилися і великі. От. Цей кущ старший, це сочний. От. Сочний. У нього така назва. Ну, я його вже зривала, їла. Деякі з них вже почали підгнивати. Дивіться, яке воно. Ой, він вже все. Його треба викинути, тому що він погнив, да. Погнили вони якісь деякі під час тих дощів. Бачите, їх забагато просто. Оцей ще буде. Ну, з цього я вже забирала, вони і їла. Бачите? Оці теж молоденький цей кущ також. Ну, оці якраз і є такі соковиті. Бачите, яка? Вже в магазині в нас продаються дуже дорого. Хурма продається по 220 гривень. А оці продаються, дивіться, яке величезне. І подивіться, які тут далі. Ось. З цього я рвала вже. Коротше, урожай є, і в Закарпатській області може рости і хурма, і гранати. Так що, хто хоче, будь ласка, садіть. А щодо картоплі, то я її викопаю і тільки тоді вже зніму відео. До побачення.